Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас буде тестування лаків для стемпінгу і протестуємо на якійсь з одних цих пластин для стемпінгу. Невеличка моя колекція з пластин. І зараз протестуємо лаки для стемпінгу новенькі, які я нещодавно собі взяла. Спочатку я зробила замовлення двох лаків для стемпінгу. Мені написали з магазину, сказали, що цих лаків одного з них немає, тому я пошльопала в інший магазин і взяла ще два. Справа цей ви вже бачили в мене, а ось ці два зліва новенькі. Все однієї фірми, це не реклама. Попередній той, що я купляла, справа він працює. Доволі таки не такий вже щільний, як би хотілося, а ці, що зліва, не знаю, зараз будемо тестувати. Особливо синій, той мені здався якимось дуже рідким, щоб він дуже швидко не засихав. Ось так лаки для стемпінгу, треба їх колотити, мішати, щоб наш пігмент розподілився і вони були щільними. І зараз протестуємо, подивимося, що воно. Захотілося взяти, вже давненько я хотіла взяти собі новенькі лаки, якісь кольорові, особливо мені хотілося зробити різнокольоровими якісь графіті. Ну і давайте тестувати, наскільки він працює. Точніше, чи працює він взагалі, тому що я їх ще не пробувала. Нанесла вже на пластину, переводжу на свій штамп, який ви вже неодноразово бачили, і переводжу на ніготь. Ну, ніби все перевелося, все нормально виглядає. І давайте ще пробувати. Я надію, що вони будуть працювати. Ціна в них дуже кльова, тому що в таких магазинах, як Stalex і French, то там вони значно дорожче коштують. В тому звичайному магазинчику, я навіть не пам'ятаю, як він називається, на базарі, звичайний магазинчик, то вони коштували, здається, 70 гривень за один, але я брала на Чорну п'ятницю, і вони виходили мені по 60 гривень ці два лаки. І зараз я переводжу, бачу реально, що переводиться. Ось така незвична в мене є пластина минулорічна, яку я брала. Ось такі якісь полоси, мені нагадувало в минулому році це мороз, чи просто якісь креслення, не знаю, щось таке. І тож що? Тож я взяла тільки два і задаюсь питанням, чому я не взяла ще. Не знаю, чому я не взяла ще пару якихось кольорів можна було взяти. До речі, там і білий в мене вже закінчується. Можна було взяти ще білого, білий розходується набагато більше, ніж кольорові. Чомусь в мене завжди якісь сніжинки, якісь промальовки, все в основному в білому кольорі. Протестувала вже, дивіться, і наступний колір, він у вас якийсь більше червоний, чи ні, не червоний. Ну, коротше, ось два цих кольорі.
кольори і один малюнок. І все перевелося ідеально, нічого не засихає, взагалі нічого. Буває такі проблеми з лаком для стемпінгу, коли вони дуже густі, наприклад, і просто коли ми їх забираємо на штамп, вони швидко дуже засихають, і ми не встигаємо це все перенести на наш ніготь. Але цю ситуацію можна поправити тим чином, що залишити липкий шар, наприклад, на нігтьові. Але буває ще такий випадок, коли ці лаки просто моментально висихають, і ви не то, що не встигаєте перенести на ніготь, а просто навіть не встигаєте забрати з пластини штампом, то це дуже неякісні лаки. Дуже частенько в мене, до речі, три кольори таких вже стоїть, колись я брала, вони взагалі не працюють, дуже швидко висихають і просто валяються без діла, ніяк їх не викину. Ну, а ці працюють, я задоволена, можна брати ще і насолоджуватися стемпінгом. До речі, я дуже-дуже полюбляю стемпінг. По-перше, це дуже швидкі дизайни, по-друге, різноманіття різних текстур, малюнків і такого іншого. А пластину протираємо, вичищаємо. До речі, якщо якісна пластина, не треба після кожного малюнку протирати цю пластину. Просто-напросто. Обов'язково пластину треба протирати, коли ви закінчуєте роботу з стемпінгу, не залишайте все так, не закидуйте в свою шуфляду і протирайте відразу, хай буде чиста пластина, бо тоді лак засихає і складніше то все витерти. Чим витирати пластину, я взагалі не заморочуюсь, спеціальні якісь рідини не купляю. Просто в мене звичайний ацетон, який я взяла в Аврорі, ось ця скляна пляшечка, тим, що стирають звичайний лак. Перелила ось ту пляшку, що ви бачите в правому верхньому куті. Це пляшка з помпою. Так зручніше мені набирати, набагато зручніше, ніж виливати з тієї скляної пляшки. І доволі таки зручно. Цим же я і вичищаю. І якщо на шкіру потрапляє, цим же ацетончиком я також протираю зайве. Ну і давайте вже протестувала я цю пластину, вона, точніше не пластину, а ці лаки, вони працюють, і давайте вже якийсь зробимо декорчик швидесенько і подивимося, як воно буде виглядати. Я взагалі не заморочувалася і не думала над якимось дизайном. Зараз будемо просто чисто якось експериментувати і пробувати щось дивитися на швидкоруч, що можна зробити. Ось цей заміс, що ми робили в попередніх відео, зайдіть, подивіться, хто не дивився. Це, до речі, була гель-фарба типу хром, типу срібна, але вона нічого нормально не працює. І ми її поправляли і зробили новорічні ось такі блискітки. Подивіться попереднє відео, якщо вас цікавить, як я то робила, і саме нею зараз ми будемо працювати.
Зробимо ось таку розтяжку біля кутикули і зробимо також на вільному краї. Можна, в принципі, було би взяти більший пензлик, ширший, то було б набагато швидше. Також можна взяти пензлик для розтяжки, щоб то було рівномірніше і швидше працювати, щоб у нас все гарно виходило. Але, в принципі, я справилась і тоненьким. Просушила то все в лампі, залишила посередині вільне місце, і саме це вільне місце зараз із цієї пластини зробимо стемпінг. Чомусь мені ось ці саме перші полосочки, ці рисочки, ці креслення, якісь царапушки сподобались більше всього, і зараз ми їх задіємо на наші нігті. Протираю знову ацетоном. Запам'ятайте, якщо ви тільки що протерли пластину, то дайте їй трохи висохнути, бо також може у вас просто розпливатися ваш малюнок. Треба чекати. Іноді бувають випадки, коли такі лаки для стемпінгу, ті, що швидко засихають, дівчата залишають спеціально, умисно рідину, щоб просто-напросто воно не встигало засихати, але то така, якщо чесно сказати, сумнівна акція. Один раз вийшло, один раз не вийшло. Я думаю, просто краще один раз взяти якісний матеріал, працювати і насолоджуватися, і не експериментувати. Перш ніж щось купляти, запам'ятайте правило, зараз все дуже розвинено, продвинуто. Подивіться огляди на той чи інший товар, реально працює воно чи не працює, щоб не впасти в халепу, бо, наприклад, якщо взяти якихось 10 чи 15 таких лаків для стемпінгу, буде дуже велике розчарування, коли вони не будуть просто працювати. Тобто гроші будуть викинуті на вітер. І це буде дуже неприємно, все одно доведеться йти купляти ті, що потрібно. Так, ну, переносимо наш стемпінг. Якщо ви бажаєте урок по стемпінгу, напишіть мені в коментарях, я зніму більш детальніше, більш таке відео коректно, більше спрямоване на те, щоб більше вам розповісти крок за кроком, як робити стемпінг. Сьогодні у нас просто тестування цих лаків, тому я вже конкретно не заморочуюся, не показую всі фішки. Якщо ви хочете таке відео, дайте мені знати в коментарях. Переводимо, подивіться, переводиться все гарно, воно не засихає швидко, воно засихає, звісно, всі лаки для стемпінгу засихають на повітрі, але не так швидко, і ми можемо працювати, навіть встигаю я прибирати, як бачите, зі штампу ось зайве, що мені не потрібно, і перенести ще тоді наш малюнок на ніготь. Штамп в мене прозорий, це дуже зручно.
Чому зручно? Та просто тому, що ми бачимо через прозорий штамп, куди ми будемо тулити, ліпити, переводити наш малюнок. Ну, ось так якось все виглядає. Я намагаюся тут підкоригувати світло, щоб вам було краще видно. І ось залишки мого білого лаку для стемпінгу, там зовсім трошечки вже залишилось. Треба буде ще заскочити, взяти і білий, напевно, такий. Так, і новорічна пластина, також минулорічна. В цьому році я не брала під Новий рік ще жодних пластин. Не знаю навіть, чи буду брати, чи не буду. Якщо щось цікаве знайду, то візьму. До речі, на AliExpress я вже зустрічала прикольні пластини, але вони вже не встигнуть попросту доїхати до того часу, щоб встигнути зробити вам декілька дизайнів. Якщо наприкінці грудня приїдуть, відзняти одне відео, то якось буде неприкольно. Хотілося б більше щось зробити. І ось результат, це все я перекрила глянцевим топом, щоб блискітки в нас сяяли, були новорічні, фокус з'явись. І ось так все просто-напросто виглядає. Наскільки воно виглядає, оцініть від 1 до 10, де 10 найвища оцінка. В принципі, на мою думку, якщо вона вам цікава, це прикольний, гарний дизайн на Новий рік. Там сяє, там сніжиночки і так далі. Ну і все. Ось такий у нас стемпінг вийшов. Ні, ще трошечки додам ось так під Новий рік, коли буде сяяти ялиночка і будуть переливатися блискітки. То це ще прикольно. Можна ще було б зверху додати там, де ті блискітки, світловідбивного топу, тоді б ще більше був ефект, ще більше би то все сяяло і класно було б новорічно. Все, всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.